Плануєте в цьому році у відпустку?
Ні, дякую.
Чому?
Не планую. Ну, я працюю віддалено. Відповідно, відпустка не передбачена.
Ви знаєте, сподіваюсь, що відпустка буде, але може і не бути, бо працюю в комунальному підприємстві. Я думаю, що, в принципі, ну, відпустка у людини повинна бути кожен рік. Так що будемо сподіватися, що в мене відпустка буде. От, максимально з користю хочу провести. Так що, в принципі.
Може, кудись поїдете?
Ну, хотів до друга з'їздити. Він під Харковом, хочу його провідати. Ну, він не в окупованій зоні. Дуже хочу побачити. З 22-го року не бачились. Навірно, буде сама краща відпустка в моєму житті.
<laughs> Важко сказати, робота така ситуативна, треба буде дивитися. Ми з хлопцем подорожуємо, він зараз, як ви знаєте, <laughs> не може за кордон виїжджати, то, скоріш за все, в Карпати або в Одесу. Стосовно турів не знаю, ми більш такі пасивні, типу поваляться, піти подивитися там на водичку, на море, в баню.
Ну, хочеться, але не знаю. Скоріш за все, ні, наразі. Да, це війна, коли закінчиться, тоді.
Відпустку ні, не збираємося. Ну, тому що вирішили перенести на осінь.
Ні.
Чому?
Не на часі якось, нема бажання, нема натхнення.
Думаю, ні.
Чому?
Ну, бо зараз таке время, що нема можливості. Ну, хотілося.
На тиждень-два.
Думаю, ні.
Уже був у відпустці.
Де?
Буковель.
О, а на скільки?
Наскільки днів?
Так.
Наскільки вистачило грошей заробити? 4 дня.
Ага, 4 дні. І як?
Погано.
Чому?
З друзями їздили.
Ага.
Хотів на лижі, а походили по Гуцуленду.
Нет, какая же відпустка? У пенсионера 2000 с копейками пенсия, какая відпустка? Тут коммунальные или кушать выбрать надо. Да, это відпустки уже закончились. Когда-то по молодости были, на море ездили, когда, ну, так что.
Ну, допустим, збираюсь. А якщо не секрет, то куди? До Львова. Ну, я сам зі Львова, тому і до Львова. <laughs> Ну, особо планів нема, ну, в зв'язку з такою ситуацією. Так що більше, напевно, до батьків поїду. Ну, з дитиною посидимо, з жінкою. Віддихнемо з тиждень-два та й назад сюди на роботу.